Якщо у вас агресивна собака і ви готові попрацювати прям серйозно, я вам рекомендую три, п'ять, сім днів взагалі не гладити собаку. Чому? Тому що коли собака агресивна, і ми гладимо її за якісь речі, неважливо за які, все одно ми її гладимо за загальний стан, за агресивний, по суті, стан. Тому я вас прошу три, п'ять, сім днів не гладити, скільки ви витримаєте, і це допоможе укріпити ваші кордони і попустити вашу собаку. Угу. Для тих, у кого агресія собаки сильна і прям капець сильна собака, і ви втомилися і тому подібне, ще є стратегія не гладити собаку до тих пір, поки він не перестане ричати взагалі. Це може продовжуватися два тижні, місяць, два, три. Це важко, але якщо у вас сильна собака небезпечна і кусає вас до крові, це треба отакий режим. І ліжко, диван прибрати повністю від цієї собаки, яка агресивна. Це жорстко, але ж я вам пояснив. Поглажування і ліжко, диван – це для собак дуже важливі підвищення їхніх статусів. Розумієте? Тому виберіть для себе спочатку толерантну стратегію, мабуть, да, що я вам сказав.